Волинь накрив потужний снігопад. Негода вже встигла наробити біди. Ввечері двадцять восьмого листопада у різних куточках області трапилось одразу кілька Д Т П. Так, у селі Дачне поблизу Луцька аварія за участі вантажівки, буса та легковика. У поліції Волині повідомили, з яких причин сталася аварія на автодорозі у селі біля Луцька.
Бус допустив зіткнення із автомобілем Ауді, який раптово виїжджав із узбіччя. Внаслідок автомобіль відкинуло і на зустрічну смугу, і він зіткнувся із вантажівкою.
Марина Балдиш зазначила, що постраждалих в Д Т П в селі Дачне немає. Також аварія трапилася і в Горохові. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, Д Т П трапилося двадцять восьмого листопада ввечері на вулиці Львівській. Там зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль. Водія легковика рятувальники вирізали з деформованого транспортного засобу та передали медикам. Чоловік госпіталізований у міську лікарню. Також у Луцьку ввечері двадцять восьмого листопада зіткнулися дві маршрутки. Відео з'явилося у луцьких телеграм-каналах. Деталей про обставини події немає. Відомо, що за прогнозом синоптиків снігопад буде тривати усю ніч. Тож водії, будьте пильні і виїжджайте на дорогу лише у крайніх випадках.